Повертаємося до нашої розмови. Як і обіцяли, з нами Володимир Назаренко, начальник розвідки артилерії 4-ї бригади «Рубіж», капітан Нацгвардії України. Слава Україні, пане Володимире.
Героям слава, добрий ранок, студія, добрий ранок, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашого включення.
Дякуємо, що дочекалися. Знаю, що ви вже хвильку з нами на зв'язку. Будемо говорити з вами про Краматорський напрямок. Це той, пояснюю нашим глядачам, який ми ще донедавна називали Бахмутським. Зараз говоримо про Краматорський і про те, яка там є оперативна ситуація на цей момент. Те, що можете, звичайно, озвучити в нашому етері, прошу вас розповісти.
Загалом ситуація по сходу, по багатьом ділянкам, які тримають наші побратими, і наша бригада, 4-та бригада Національної гвардії «Рубіж», і інші підрозділи Збройних сил України, Сил оборони загалом, то ситуація лишається максимально напружена. Ми можемо називати десятки населених пунктів, навколо яких триває активні бої, щоденний, ледве не щогодинний контакт. Ситуація мало чим змінюється протягом місяців і років, адже ворог використовує весь наявний арсенал, всі наявні сили і засоби, які у нього є. І з деякого боку здається, що у нього ресурси в резерви, точніше, і резерви, якими вони можуть поповнювати свої втрати, відносно безкінченні, особливо в живій силі. Ми бачимо зведення Генерального штабу про те, що ворог втрачає тисячами вбитих і поранених. Ми бачимо зі зведень Генерального штабу, що ворог втрачає і техніку, і озброєння, і бронетехніку, і танки щодня. Але попри це ворог продовжує пробувати просуватися в десятках і десятках місцях Сходу. Це або штурми, локальні штурми якихось енних посадок, або спроби штурмувати в тих чи інших населених пунктах, або на околицях. Я спеціально не хочу називати з міркувань безпеки, де, що, як відбувається, тому що ми віримо в сили оборони. Я закликаю в першу чергу в зведеннях орієнтуватися на зведення Генерального штабу. І в цьому є одна із безпекових міркувань і безпекових причин, адже ще пам'ятаю на своєму досвіді, коли окупанти в 22-му році, маючи погану координацію, орієнтували свій передній край по інформації, яку вони намагалися отримати відкритих джерел, засобів масової інформації, Сил оборони України загалом. І, до речі, траплялося таке, що вони своїм же артилерійським вогнем накривали свої ж підрозділи. Тому в першу чергу ми маємо озвучувати і оприлюднювати в публічній сфері те, в першу чергу, те, на що посилається Генеральний штаб. А загалом я вірю в Сили оборони, вірю в наших побратимів, які дуже важкими зусиллями, героїчними, титанічними вчинками і в героїчних боях тримають оборону і в більшості випадків не дають ворогу навіть шансів на просування.
Пане Володимире, бо ми часом чуємо, коли росіян їхнє військо виставляють такими трохи дурникуватими, а ось вони якісь там недолугі, там в них, як вони кажуть, зеки воюють і таке інше. Але не можемо їх недооцінювати, бо коли ворог наступає і коли відвоює, коли завойовує наші території, то це не тільки про дурників, тобто таке їхнє знецінення і позиціонування, що от вони нічого не варті, може там не на руку зіграти. Які підрозділи зараз є на вашому напрямку і про їхню якість чи можемо говорити? Тобто вони беруть кількістю чи вони беруть якістю?
Погоджуюсь з вами, ні в якому разі ворога не можна недооцінювати. На жаль, у окупанта є як і на швидкоруч зібрані підрозділи найманців чи одноразових солдатів, яких вони використовують фактично з 22-го року, так і, на жаль, у ворога є доволі згуртовані, злагоджені, підготовлені підрозділи, які так чи інакше ворог застосовує, як так чи інакше вчиняють і нав'язують ті чи інші бойові дії. Тому ворог, на жаль, з кожним днем вчиться на своїх помилках, з кожним днем вдосконалюється, намагається ті чи інші зміни в тактиці, в деталях робити. Але загалом тенденція в тому, що ворог продовжує в загальному максимально пробувати реалізувати і пробувати просуватися за рахунок великої вогневої потужності, великої кількості боєприпасів, гармат, стволів, озброєння, техніки і живої сили. І загалом тенденція в тому, що використовуючи різні підходи, але загалом з таким підходом пробувати тиснути, тиснути і тиснути, здійснюючи максимальний тиск, вони намагаються отримати якісь надії на свій успіх. В цих умовах сили оборони мають чітко розуміти, максимально вести розвідку, максимально розуміти, які супротивники, які підрозділи на що здатні, і в динамічній обороні в пріоритет ставити збереження життя кожного українського героя і максимальне нанесення втрат ворогу.
Ми, навіть якщо подивитися на мапу Deep State, ми можемо зорієнтуватися, що фактично така кілька ешелонована в них побудований їхній напад, в кілька смуг зосереджені їхні військові, зброя і боєприпаси. Те, про що ви сказали, розуміємо, що вони цим переважають і можуть тим взяти. Чи маємо ми можливість побудувати нашу оборону і потенційно теж на майбутнє контрнаступ саме за тією системою, коли буде в нас багато нашого війська зосереджено і вздовж тих ліній, в тих відтинків фронту, де їх є багато, І за потреби, чи оборонні рубежі, які є за нашими військовими, є достатньо якісними і надійними, щоб відійти туди спокійно, щоб не довелося хлопцям в разі чого самим на місці швидко десь окопуватися, а все вже готово їх чекало і якісне, таке, яке потрібне.
Відповідаючи на першу частину вашого запитання, в сучасному бої критично важливе поєднання якості і кількості вогневого впливу, точності і того, як цей вогневий вплив, яку шкоду наносить ворогу. Тут навіть не так важлива як кількість військ, як кількість і концентрація, повторюсь, здатність швидко наносити масований вплив і масовано точний вплив по підрозділам ворога. Дійсно, ми можемо розуміти, що у ворога, на жаль, багато резервів в ближніх і дальніх тилах. І чим більше в тил, тим більше у них резервів, накопичення техніки, чи живої сили, чи резервів в боєприпасах. Якщо ворог десь накопичується, то тут ми в першу чергу маємо скоординовано працювати з підрозділами аеророзвідки, БПЛА, інших роду розвідок і вчасно розбивати, готуватися і, скажімо так, мати план А, план Б, план С на будь-які можливі різні дії ворога. Саме тому важливо їх розбивати і на випередження працювати і знищувати ворога.
Ми бачили результати мобілізації, результати рекрутингу, коли повідомляють про те, що більшість тих, особливо добровольців, які самі зголошуються, хочуть бути або дронщиками, або йти в розвідку. Фактично, дві такі найпопулярніші сфери зараз у війську. Це і не дивно, тому що ми бачимо дуже часто, власне, результати роботи дронів, і кожен, напевно, хотів би таким похвалитися в майбутньому. Але чи це так просто все? От я хочу керувати дронами, я хочу йти в розвідку.
Ні.
Чи це так просто навчити новобранців? Скільки на це потрібно часу? Чи достатньо одного бажання, чи ще якісь додаткові навики мусять бути?
Ми маємо чітко казати, що навчати потрібно, і чим більше навчання, чим якісніше навчання, тим краще. Найголовніший фактор в цьому всьому є мотивація, бажання навчатися, бажання виділяти свій час, а не просто під час навчання просиджувати години чи просто чекати, коли пройде час. Тут, знову ж таки, найважливіше, особливо в навичках навчання користуватися тим чи іншим озброєнням, технологічним, зокрема озброєнням, тут знову ж таки важливе навчання. Навчання, досвід, технології, вони бережуть життя українських героїв. Ми чітко маємо розуміти, що кількісно ми, на жаль, не можемо перевершити армію окупанта. Саме тому ми маємо брати якістю, технологіями, навичками і координацією. Я дуже перепрошую, але дійсно мушу далі продовжувати виконувати зараз задачі.
Дякую вам за відповідь, дякую за роз'яснення і дякуємо за ту роботу, яку робите. Бажаємо успіху і вітання вашим побратимам. Володимир Назаренко був з нами, начальник розвідки артилерії 4-ї бригади «Рубіж» та капітан НГУ. Про Краматорський напрямок розмовляли.